Команда 1 є, команда 2 є, плюсики є, все, всі начебто готові. Пишемо good luck. Good luck. Have fun. Все, шкіпер, можна починати. Запускай. Пане Одіне, привіт. <laughs> Так, всім привіт, народ. Захоплення без захоплення селян. Ну, все правильно. Все правильно, як звичайні опції повинні бути. Без цього. Ну, з захопленням має бути все. Так, я натискаю на паузу. Є. <clears throat> Так, Артем плюс написав. Ванчик плюс. Щось поляки мовчать. Бум. Бум і волос. Плюс-плюс. Пишемо ще раз good luck fun. І запускаємо. Отже, 0ПТ1К це дуже цікава опція. 0ПТ1К. Скоро то теж по ньому буде у нас відео білди. Випущу, як будувати, що тут за чим має бути. Волос закладає. Ну, тут, в принципі, всіх має бути по стандарту. Млин міський, плюс тут уже кузня полетіла, складик, там треба на ринок назбирати, тут ще й золота, чомусь закладається з трьох селян. Добре. У Ванчика будується вже казарма, подивіться. Але треба тут ринок було збудувати. Ванчик, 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 Ванчик. Тобі треба було тут будувати ринок. Бідний Ванчик. Ну нічого. Так, у Артема Про, в принципі, все має бути по-нормальному. В нього тут будується ринок, в нього тут будується вже кузня, тобто зараз підуть тут потрошечку будуть будуватися. Він у нас під цифрою 6. Потроху тут почнуть будуватися шахти, і потроху будуть будуватися казарми вже.
Розмінюється тут все дуже швидко, подивіться, в каміння. Можливо, навіть зараз і на стайню, да, на стайню, на стайню. Звичайно, тут на стайню буде зараз зразу розмін. Досить непогано. Від Ванчика ми вже бачимо, йде піка, ось закладається від нього вже ринок, тому що, ну, тут треба вже розмінювати ресурси, бо буде дуже неприємно без ресурсів, їжа вже потрошку, бачите, закінчується, треба щось в неї розміняти. Ну і бажано було б закласти собі зараз тут залізну і золоту шахти, тому що без цього буде теж важко. Це так до слова. Так, ну хоч на їжу розмінявся, добре. Від Бума, що ми бачимо? Від Бума у нас пішла 3-4 пікінери пішло на розвідку. Далі піка закладається, будується. Прокачок тут, звичайно, що ще не добирається. Залізна заклалась. Золота є, золота друга закладається, золота третя закладається. Тут по 3 шахти всього, тому треба розуміти. Від Волоса ми бачимо поки що тільки одну золоту. Бачимо, є теж стайня, але в Артема вона була швидше. Вона була швидше в Артема, тут уже побігли коники. Так, тут закладається зразу вже казарма. В Артема казарма, ага, ось теж є, закладається, все нормально. Але тут трошки казарма буде швидше, там була швидше стайня. Плюс подивіться, тут уже раз, два, три заходить кінь, 4, 5, 6, уже на протихіді тут зараз будуть зустрічатися з цими військами. Охорони тут толком ще немає, і в принципі зараз тут можна і міський відхопити, і базар відхопити, і буде дуже неприємно. Бачиться Волос, він тут закидає вже своїх селян, але ринок відхоплюється, спалюється, кузня спалюється. Ой-ой-ой-ой-ой, а це може зараз дуже швидко закінчитися, я вам скажу, для Волоса, тому що те, що в тебе зараз вже немає по ресурсам, подивіться, а по ресурсам тут вже дуже мало, і тут зараз може і не вистачити навіть на міський. Якщо він зараз ще й міський втратив, то це взагалі була б йому тут, ну, біда, біда. В цей час у нас що відбувається тут, на цьому фланзі? На цьому фланзі у нас Ванчик тут відганяє від себе потрошечку цю розвідку від Бума, ставить охорону, закладає вже золоті, але тут заходить, дивіться, в тил, як непогано. Неприємно. Так, ну і тут уже починає закладатися, точніше не закладатися, а формуватися точка збору тут по військам. Ну, втратив зараз дуже багато Волос. От якщо чесно, от ринок і кузня — це дуже багато. Треба зараз дуже багато ресурсів для того, щоб кузню відновити. А враховуючи той факт, що тут ще й типу з їжею трабл такий, ну, не дуже все ок. Да, і ринку немає. Тобто йому зараз треба ринок, на ринок треба дерево, дерева не вистачає, йому треба заново будувати. І подивіться, як у нас тут зараз кіннота була, так стояла класно, але вона щось Ні, ні, ось пішла кінота, вона тут відволікає, бігає, все добре. Робить Артем, Артем пішов. <laughs> Пур волос. <laughs> Ну, Артем. Так, давайте вже мати спортивну поведінку трохи. Так, побіг у нас тут Артем уже навіть до бума, подивіться. Він вже не тільки до волоса тут бігає, він уже побіг навіть до бума, тут відбудувався ринок, окей. Але знов таки, для того, щоб зараз тут кузню поставити, треба заліза, а заліза дуже мало. Заліза в нього зараз дуже мало. При тому, при всьому, що він втратив всі шахти, йому зараз тут їжі знов не буде вистачати, армія не будується, і типу це все треба просто перебити і в кінці кінців забрати цю гру вже. Пішов тут Ванчик теж на розвідку, але тут теж є охорона. Тут уже стоїть у нас діп-центр від Волоса. В Ванчика цього всього поки що немає. У Ванчика тут по ресурсам що? Ну, в принципі, можна розмінятися, до речі, я б так сказав. Він тут якісь прокачки добирав, ось добирає атаку, в той час, як у нас у Бума вже взятий захист. У Бума взятий захист, у Ванчика добирається атака. В принципі, я б на його місці зараз добирав просто собі потроху апи і розміняв би трохи золота на те, щоб збудувати собі діп-центр. І на цьому би закінчив цю всю історію. Так, пішла у нас вже піхота від Артем Про. У Артема все добре з ресурсами, подивіться, в нього і дерева вистачає, і каміння вистачає, і золото добувається. Залізо йому тут особливо то й не треба, зовсім трошки його там треба. Є в нас вже дві казарми тут. Ну, блін, все класно. Все класно зараз в Артема, якщо чесно, і він зараз домінує. Так, що, відбудував у нас тут кузню собі цей Волос, чи що? А як він? Як він будує? А, можливо, кузня не потрібна. Кузня потрібна для цих, для пікінерів, а для легпехів не потрібна кузня, ясно. Так, пішов у нас бум. Пішов бум у нас до Артем Про. Артем Про, можливо, цього не очікує, можливо, очікує. Зараз подивимось, що тут буде відбуватися на базі. І плюсом дуже таким великим дотіканням, уже з діп-центром пішов у нас окуповувати базу Ванчика. Ванчику треба терміново розмінятися. Йому треба терміново розмінятися на діп-центр, тому що якщо зараз не буде діпа, йому буде дуже важко тут далі грати. Так, вбивається у нас тут січка, бо в Артема Про вже тут, дивіться, 4-5 по прокачкам. З'їдає він в цей час повністю вже базу Волоса. І у Волоса не залишається нічого, тому що в нього вбили все. Він навіть не встиг селян, типу, вивести. Там просто поразка вискочила і все. Він навіть не встиг сюди втікти до свого союзника, хоч якимось там одним чи двома селянинами. І тут у нас зараз буде гра 2 в 1. В цей час у нас окуповуються шахти Ванчика. Ванчик все ще не розмінявся на діп-центр. 5 тисяч золота в нього є. 5 тисяч золота є. Він золото не прокачав, золото все не дозайняв. І тут зараз буде теж 2 в 1. Треба селян сейвити в такі моменти. Не треба ними йти в атаку.
Якщо ви вже розумієте, що тут вірогідність того, що вас зараз розберуть, треба селян сейвити. А відбивається навіть, дивіться. Але якою ціною? Якою ціною? Всіх селян поклали, ще й деяких ось селян тут виводять у нас від Ванчика. Ну і Артем Про починає тут уже підходити, давити. А, він ще й тут міський, до речі, відхопив. Артем Про взагалі хорош. Він тут міський відхопив, у нього виходить, що вже два міських. Два міських, тут уже від Артема є діпцентр, зараз тут теж побіжить уже січка. В цей час у нас бум дуже добре розбудовується. В принципі, так, діпцентр, дві казарми, у Ванчика в цей час є тільки одна каза, один міський, дві шахти. Ну йому тут важко буде зараз відбиватися, мені здається. Він хоч і добирає собі вже непогані прокачки, але його зараз тут будуть нормально так щемити. Артем підходить трохи тут на допомогу, але ж зовсім трохи. Так, в цей час він тут починає рейдити базу вже Бума. З різних боків захоплює він зараз націю. Чи виведе? В принципі, може ж і вивести. А в кого голод? Голод в кого? В Волоса? Да ні, в Волоса їжі вистачає. Так, пішов тут, да, Артем допоміг нормально. В принципі, відбився в нас Ванчик, але в Ванчика був там голод, походу. Так, ну і що, пішли вже тут формації військ. Ось тут таке дотікання, якесь таке цікаве, така струйка бігла, але тут і січка вже понеслася. Ну, подивіться, зараз буде дуже важке становище, зараз буде в Бума. Він тут в свій час не продавив Ванчика, так? І тут хоч зараз йому і важко буде Ванчику відбиватися, але, в принципі, в будь-який момент, да, з цієї шахти, там, з цієї шахти виводяться селяни і просто йдуть на базу до Артема. Тут Бум, напевно, що намагається зараз тут вбити ось це, ну, тобто відхопити тут щось. Відбивається він в себе на базі. В принципі, я думаю, що він може тут щось відхопити, але чи зможе втримати, це питання. А на що тут Артем будує млин? <laughs> Він настільки просто по приколу, подивіться, що він просто будує млин тут. Я не розумію, нащо. <laughs> Навіщо тут будувати млин? Хтось може дати відповідь? Чатик. Так, вбивається, знищується тут золота, підходить тут ще трошки кіноти і плюс формація. Формація з 36 пікінерів. В цей час у Ванчика спалили тут чи знищили просто ринок. Ванчику треба зараз роздобути просто собі їжі нормально і розміняти золото. Треба збудувати ринок, розміняти золото. Золота дуже багато. Так, в цей момент тут відбувається у нас битва. Ну тут 36 пікінерів, зрозуміло, що їх скоріш за все передавлять, тому що у Бума прокачки 4-4 добирається вже захист п'ятий.
Досить непогано, я вам маю сказати, тут добирається захист. Відбудовуються тут потроху шахти, знов-таки, що знищуються від Артема. Ой, і пішли драги 18-го. А оце вже цікаво. Тому що в Бума зараз ресурсів немає взагалі-то. Для того, щоб навіть хоча б десяток собі замовити драгів, так? І вже незважаючи на ті прокачки, які в нього там є, його з різних сторін вже Артем Про обступає. Тут оця от маленька кількість військ сюди так і не дійшла. В Артема зараз за рахунок того, що більше міських центрів, ну тут, до речі, теж міський центр був збудований. Їх теж тут два. Бо становище в Бума було на початку трошки краще, і він встиг це все відновити. Але зараз, при цьому всьому, подивіться, у нього зараз, скоріше за все, тут буде все перебиватися. В Артема є ресурси на те, щоб стріляти. В Артема, в принципі, непогано золото, він же все там викачав. Він може собі ще раз дозамовити там драгунів. Ну ні, все, тут перерізається, перестрілюється, куди ви. Тут і прокачки, скоріше за все, просто вже хороші. Ну тут уже 5-5 взяті, так? В Бума в цей час були 5-4. Ось така от історія. Ну, хлопці, я вам скажу так, мені здається, що коли ви граєте з парою, де є от суперсильний гравець, 0 ПТ взагалі ні в якому випадку не треба брати. От взагалі ні в якому випадку не треба брати. Дивіться, Ванчик, в принципі, біля своєї бази майже всю гру відстояв. Він тут щось відбивався, він щось тут намагався, він ось тут зараз будує собі академію, і ось його війська прийшли на базу до Бума в той момент, коли вже тут все розібрали. Але, народ, оці от млини від Артемпро, ну що це таке? <laughs> Що це таке? <laughs> Це просто поприкалуватись чи що? Я трохи не розумію. Там Волосу тут написав пур волос, тут млини збудував селянами, яких ви. Він навіть націю собі не забрав другу. Ну, він, типу, не захотів, да? Одін, до речі, а можна ще нації забирати? Чи не можна нації забирати? Бо щось я бачу, що, ну, дуже часто, типу, дуже часто бувають історії, коли захоплюється щось, і чуваки, типу, не відбудовують собі другу націю. Ну, якщо в цій ситуації я ще розумію, що тут не відбудовував собі Артем, тому що він вже розуміє, що він по фану грає більше, що він там млини почав будувати, то в деяких ситуаціях я не розумів, чого не будується хлопці. Ну, по ресурсам подивіться, в Бума 125 тисяч їжі, в Артема 212, при тому при всьому, що в нього було два міських. Да, в нього тут був міський один, і в нього тут був один міський. Тобто він за рахунок того, що захопив міський, він більше збудував собі селян, напевно, що в нього була трошки краща економіка, золото 27, тут 17. У Волоса взагалі була 1700 золота, ну, у Ванчика 10. Але при цьому всьому Ванчик не розмінював своє золото. Я зараз можу до нього перейти? 6500 золота залишилось. Тобто, в принципі, по цим ресурсам і по його базі, ну, не скажеш, що у нього стільки ресурсів.
Ой, так, окей, вітаємо хлопців з перемогою в другому раунді. Зберігаємо повторчик. Це у нас хто був? Я просто напишу про. Знову повтори засрались, та капець. Про волос. Про волос. Зберегти. Все готово. Чудово, чудово, чудово. Яка ще така у нас турнірна гра вийшла? Ну так от, народ. Дякую всім, хто завітав подивитися на турнір.